Коли ви вже були в Херсоні, ви вже безпосередньо працювали над операцією по звільненню Херсону. А ви, е, да, ви розуміли, що е, це йде в, ну, в просування на нашу сторону, і що от-от Херсон вже буде звільнений.
Це весь час йшла операція.
І чи там точилися бої, чи не було зрозуміло?
Ну, по-різному, кожен, кожен по-різному. Ну, я вірив особисто, і хлопці там більшість вірили, що ХЕРСОН ми заберемо. Тому що, ну, просто чисто з логістичної точки зору, ну, ніяк вони не могли втримати, ну, ніяк просто.
Угу.
Хоча, ну, штурми і позиції от в Ставрійську, ну, там були дуже часто, дуже часто. Штурми, ну, мінімум раз в тиждень ми штурмували. І дуже багато було трьохсотих. Я просто, коли вже був в госпіталі, то я зустрів теж хлопців, там, по-моєму, з двадцять, якщо не хочу помилитися, двадцять четверта чи двадцять восьма е, бригада, е, хлопці. І вони розповідали дуже багато, там, ну, були і двохсоті багато, було багато трьохсотих. Я не знаю, як зараз, тоді, якщо контузія сильна, то відправляли теж в, полікуватися на два тижні. Чи зараз відправляють, я не знаю. Ось, і штурми йшли, ця операція йшла без зупинки, постійно, постійно, це тиск, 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 тиск. От. Ну і в один момент вони прорвались. Але скажу тобі, що командири наші знали, коли вони будуть відходити. Тому що нас за тиждень перевели в Київ, ну не в Київ, в Київську область, типу.
Mm.
Командири туди поїхали, там, ну, щоб з шаш, з шашкою, знаєш, заїжджати в Херсон, оце от, пофоткатись. Це,
А як воно, коли ти е, <laughs> звільняв ХЕРСОН, а у ХЕРСОН не зайшов?
це жах. Це жах. Це ду... всі такі були, от зразу впала у всіх мотивація, коли ну, всі, всі ж до цього йшли. І ну, це як спільне було, а нас так чикс туди. Ну, нам легше стало, бо ми в Київській області, я дружину побачив, ну, змішані почуття, знаєш. Це, я дитину відпускали трошки додому, знаєш, полікуватися, нормальну їжу поїсти, помитися хоча б нормально. Бо ж в Миколаєві не було води довгий час.
Mm.
І там воду потім включали, але воду включили солону взагалі. Солона текла із, вони десь могли, де брали. Тому
А чому вас відправили взагалі?
це ми ж, я звичайний солдат. Хоча мені дали навіть, я не знав, я потім після в кінці цього, як звільнявся, виявляється, я старший солдат навіть став. От. Але це простий солдат, ніхто. Я тобі більше скажу, я сидів, нас відправили один раз наряд е, до комбата. І, коротше, там чи попадання було, чи що, чи, чи просто будівництво було. Коротше, між наш, ми як охорона комбата просто. І між нашим кабінетом, де ми сиділи, і комбата була просто плівка. І всі розмови, все, що він говорить, чути. І зі всіх цих розмов за весь день я зрозумів, що комбат теж нічого не знає. Він, він каже, я нічого не знаю, от нічого не зрозуміло, чи вперед, чи назад, куди нас... Вони нічого не знають. Тобто там на рівень комбата він має там під собою, скільки там тоді було, до, до вісімсот людей.
І він, ну, комбат там досить, здається, великий, ну, такий дядько, серйозний командир. А він нічого не знає просто. Він знає все Генштаб, там пару чоловік, напевно, і все.
Ти не
Все інше. Тому чому відправили, куди відправляють, ти ніколи не знаєш в армії.
Ти не їздив потім в Херсон, <laughs> хоча б сам такий?
Ні. Ні. Ні, не поїду вже після перемоги. От, але зараз, напевно, дуже такі болючі спогади будуть про то.
Mm.
От, тому поки такі в своїй психологічній скарлупці, знаєш, в тому, в бульбашці поки. А потім будемо це все згадувати і десь плакнем, десь посміємося. Якось так воно буде.
Та, це знаєш, як кажуть, що а, всі так чекають перемоги, і всім здається, що це буде дуже радісний такий момент, але для тих, хто м, безпосередньо втратив в цій війні, для тих, хто знає, що таке ця війна, це буде трохи інші абсолютно
Ну, зі сльозами на очах, знаєш.
емоції.
Да, ну, так що є таке.
Да. А ти здобув, ну, отримав поранення в Херсонській області і контузії, і ти вже повернувся лікуватися сюди до Києва.
Ні, ні, мене спочатку відправили, відправили мене спочатку в Миколаївський госпіталь, там я пробув пару днів.
Угу.
Потім мене відправили в Одесу, і в Одесі я був двадцять один день. Мене повер... Я повернувся в Стрій, вийшов ще на нуль на позиції.
Це приліт стався до вас, ти отримав контузію?
Е, да, це, там історія така взагалі. Коротше, от в цей Таврійськ в цей, він був повністю розбитий.
Угу.
Повністю. Там жодної хати не було, крім одної. І одна хата стояла, ні разу в неї не попали. І там жив мужик, їздив на велосипеді по цьому, по Таврійську, спокійно. Ми сидимо по цим, по, по бліндажам, а він їздить. І, значить, один день у нас, коротше, ми вирішили, ми жили в підвалі, і над нами був розбитий перший поверх.
Угу.
Тобто криші не було, нічого. І ми вирішили на цей перший поверх, нам дали мішки, ми вирішили, щоб прикритися від прямого попадання, пісок в мішки понакидувати зверху. І ось ми там зранку до, десь до обіду, здається, ми закидували ці мішки. Закидували, закидували, закидували. І тут чи змучилися, чи щось. Коротше, всі залізли всередину, да, в підвал.
В підвал.
А командир був наверху. І там якісь важко, я все в мене вплута, плутанина там, але от оцей мужик, який їздив на велосипеді, він під'їхав до мене і почав якісь глупі питання задавати. Повністю глупі. От, типу, а чого ви тут сидите? Я кажу, так ми воюємо.
Так, а чо, а чо мене там кудись там не пускали? Я кажу, а звідки? Я ж кудись вас не пускав, що я вас трогав? А сигарети є у вас? Я кажу, є, дай йому сигарету. Коротше, зразу, щоб це не затягувати, літав Орлан зверху. Його задача була підійти в місця дислокації всіх бійців, які він знає по селу, і простояти на кожному по п'ятнадцять хвилин.
В цього, що на велику їздив?
Да, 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 да. В нього задача була.
Ого.
Його схопили, навіть в мене фотка є, як його замотали потім цим скотчем. Потім віддали в ес бе у, не знаю, що з ним.
Він приходив і здавав просто.
Да, да. В нього було конкретне, він признався, в мене було конкретне завдання, е, типу, поки Орлан літає над цим, я на велику, щоб гарно мене було в жовтій такій футболці він був, щоб гарно його видно було.
Угу. Угу.
Він довго стояв, типу, і біля місця, куди має прильот. І потім же ж оце ми носили ці мішки, і ми при, приліт... там прямо в то місце, де я стояв, прилітає. Я буквально хвилини, після, як я спустився, зі мною спустився побратим, а командир, коротше, не буду казати, був на вулиці.
Угу.
Вот. І прильот пакета града по нам, перший, прильот другий, здається, потім ще пів, пів пакета, е, попадання просто по всій, по всій території. А я стояв, е, якби вихід з підвалу так наверх.
Угу.
І мене дуже сильно оглушило, якось воно так попало в цей коридорчик і дуже сильно оглушило, в мене кров з вух пішла. Е, я себе, ну, ну, контузія, що сказати. І е, мене евакуювали, на, на наступний день я ще там ніч пробув, на наступний день мене евакуювали. Я поїхав в, в госпіталь, мені зразу сказали, да, в тебе розірвана вушна перепонка, акубаротравма.
Угу.
Там і це. Мене відправили в Одесу. З Одеси знову, це ж я розказував вже, двадцять один день, день я побув, потім знову назад. Але в мене, типу, я не вилікувався. В мене головні болі, в мене це, ну, мені погано ще було. І в мене там ще свої, там старі болячки зразу ж відкрилися, бо це ж, ну, нерви і так далі.
Ну, тобто ти вже був неефективний на полі.
Да, да, я кажу, неефективний, мене назад відправили ще раз туди же, в Одесу. В Одесі я ще двадцять один пролікувався, мені лікар сказав, що ще не можна тебе відправляти.
Угу.
І, і тоді вже мене відправили в Київ е, на Пущу-Водицю. Там е, багато санаторіїв, там уже в санаторії мене вже лікували дов, довший час.
Угу.
От. Потім вже я повернувся, коли е, батальйон вже був в Києві, коли його забрали. От. І все.
І вже безпосередньо після цієї травми ти демобілізувався?
Да, я, мені по моїй статті, типу, не давали повністю звільнення, але воювати ефективно я не міг. Мені там пропонували різні варіанти, типу штаб, не штаб, але теж, якби,
Угу.
Не хотів я. Я, у мене варіант та два. Або воювати по, ну, по-справжньому, типу, а сидіти в штабі.
Угу.
Ну, мене, я декілька разів був в штабі, я сказав, я більше туди не піду. Ну, це от прям, от, взагалі армія — це таке от совдеповська фігня. А там от прям концентрацію всього, знаєш, генерали, полковники, це все, не всі з ним ходити.
Да. Я...
Це от...
Мені просто спілкуючись там з побратимами, коли ми самі їздимо на фронт, знаєш, мені здається, що той, хто воював, <laughs> штаб точно не хоче.
Де, ти що, це загибель для морально, психологічно. Ні, в штаб точно ні. І я по сімейним. Я з цей, списався.
Угу.
Е, вот, і тоді, да, ну, тоді... А це, між, між іншим, мій підрозділ якраз, от, я списуюсь, і через тиждень ми вже на Бахмуті.
Угу.
І людина, яка була от на, на моє, ну, прийшла на моє місце, якби, то він вже загинув.
Угу.
Зі скида.
В Бахмуті.
Да, да, зі скида. Всі інші побратими все в порядку. От він, я його добре, ну, не знав, але загинув.
Це е, взагалі, скільки ти пробув в, в бойових умовах?
Е, то я не знаю, то от це літо спочатку. Ну, БРок, по-моєму, три в мене було. БРка на місяць здавалась.
Ну, ти в двадцять другому демобілізувався, так?
Да, да, в кінці двадцять другого, в, в кінці осені, початку зими.